Вдячність. Я знаю, що таке справжня вдячність. Я знаю, де, коли і як відчувати вдячність до інших людей. Я вмію виявляти і висловлювати щиру подяку. Я вмію приймати вдячність від інших людей без необхідності відчувати незручність або відчувати себе в боргу. Я знаю, як це відчувається бути гідним подяки. Я знаю, як використовувати всі свої дари і таланти на благо іншим людям і отримувати від них за це вдячність. Я дякую Всевишньому за мої дари, таланти та подарунки. Я приймаю вдячність у своє життя з любов'ю. Я знаю, що отримувати та висловлювати вдячність для мене комфортно та безпечно. Я знаю, як використовувати енергію вдячності на благо собі, іншим людям і всій планеті. Якщо ви хочете отримати ці завантаження саме зараз, подумки скажіть так, і саме зараз ви їх отримаєте.